Скринька "Матусині скарби" для дівчинки. Розмір скриньки 16,5 на 16,5 см. Висота скриньки 4 см. Тверда поліграфічна обкладинка з книжковою ламінацією, закривається на атласні стрічки. Всередині скриньки рамочка для фото 9 на 13, конвертик для тесту закривається на стрічці, конвертик для УЗД закривається на магнітик, конвертик для бірочки закривається на стрічки, конвертик для першого локону закривається на стрічки, бутилочка з бірочкою для першого зубчика, бірочка для пустишечки, метрика, я зростаю, я набираю вагу. В такій же тематиці окремо можна придбати альбом для фотографій для донечки і набір карточок для щомісячної фотосесії.